Я почав дивитися на життя зовсім по-іншому після того, як пережив зустріч з Богом, яку ніяк не можу забути. Мені було 20 років, і я розпочав молитися, читати Біблію. І одного разу під час такої молитви я почав щось відчувати. Наче в словах моїх, які до того не мали сили, вони стали набирати сили. Я говорю щось Богу, я читаю Його Слово, я починаю щось розуміти. І я побачив видіння. Це наче як в кіно, ми бачимо певні картини. Я побачив видіння, в якому був сад, і наче камера рухається до одного дерева, там були яблуні. Вона наближається до яблуні однієї, там висять яблука. І одне яблуко падає, внизу була трава, і воно падає не на траву, а на камінь, там був ще і камінь. Надбивається, перевертається, іначе з виду нормальне яблуко. Але тут рука бере це яблуко і показує мені, і я як від першого лиця бачу це яблуко, і бачу, що воно надбите. І в цей момент я починаю розуміти, що це я. Наче те яблуко, яке надбите. І в мене в 20 років була депресія, соціофобія. І я розумію, що я це надбите яблуко, і Бог може мене зцілити. Після мого покаяння я розпочав багато молитися, шукати Бога, і Він змінив моє життя. Він повністю змінив моє життя. Він звільнив мене від депресії, соціофобії і зробив дуже багато своїх чудес. І я дійсно розпочав дивитися на життя по-іншому, тому що Він змінив мене. І я хочу сказати і тобі, що Бог любить тебе, Він цінує тобою. І якщо ти потребуєш цього, Він може змінити і твоє життя. Він може доторкнутися і до твого серця. Приходи до Нього в молитві, пізнавай Його через Його Слово, перебувай в Божому Слові, читай Біблію. Амінь.